У Музеї мистецтв ювілейна виставка художниці Христини Дувірак. Прикарпатська мисткиня презентувала свої обереги. Авторці виповнилося сімдесят. Усе своє життя нерозривно пов'язала з мистецтвом. На експозиції представлені як нові полотна, так і твори періоду Чорнобильської катастрофи. Загалом понад сорок робіт. І це лише незначна частина великого творчого доробку мисткині.
На тематику. От, от на даний момент це біля мене роботи справа. Це є е, до Дня нашого міста, до присвячені нашому музею і нашому містові. А на тих стендах там є, наприклад, робота, яку я зробила рік тому назад, яка називається «Україна переможе тих, що, тих, що сіють смерть». А цього разу я до них додала ще дві роботи, на якій герб у вигляді сокола розбиває герб Росії у вигляді мутаційного, мутаційної двоголової ворони.
Окрім мистецької діяльності, пані Христина вчителює. У своїй педагогічній практиці особливу увагу приділяє вивченню та збереженню національної культури.
Я викладаю е, мистецтво, образотворче мистецтво і основи здоров'я, а відповідно воно дуже пов'язане. І коли ми вивчаємо тему вода, то я можу дати дітям тему, що, тобто малюнок, щоб вони намалювали, як треба берегти воду. І як наші предки е, обожнювали воду, як ми її е, оберігали, не, не, не дозволяли засмічувати, е, чистили джерела.
Творчість для Христини Дувірак – справа сімейна, адже вони разом із чоловіком усе життя творять пліч-опліч. Власне мистецтво їх зблизило. І от вже майже півстоліття подружжя вміло поєднує повсякденне побутове життя з творчістю.
По-перше, життя, життя. Діти, батьки старенькі треба було доходжувати. От. Ну, ніколи не забували про творчість, раді чого ми вчилися. От. І дякуючи Богу, що я таку дружину маю, яка, звичайно, побут, це ж головне, побут, от, і один за одним. Отак ми до сьогодні з нею разом.
Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.